Курс чудес. Урок 289. Минуле минуло. Воно не може мене торкнутися. Якщо минуле не зникне з моєї пам'яті, реальний світ вислизне з мого поля зору. Бо насправді я нікуди не дивлюся і бачу лише те, чого немає. Як же тоді я можу сприймати світ, який пропонує прощення? Минуле було створено, щоб приховати, оскільки це світ, який можна побачити лише зараз. Він не має минулого, бо те, що можна пробачити, це лише минуле, яке, якщо його пробачити, зникає. Отче, не дай мені бачити минулого, якого не існує, бо ти запропонував мені свою заміну у теперішньому світі, який минуле залишило недоторканим і вільним від гріха. Ось і кінець провини. І ось я готуюся до твого останнього кроку. Чи варто мені вимагати тебе ще довго чекати, поки твій син знайде красу, яку ти призначив кінцем усіх його мрій і всього його болю? Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.